Всеволод Нестайко, Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ 17. Пригода на тролейбусній зупинці. Молодець. Меблі. Я розмовляю по телефону з дідом Грицьком. Дві двійки, але я радію. Даремно ти не прийшов на Водницький парк. Ми так пограли гарно, весело так було. Не тільки Монькін, Батруха був і Сурен. Даремно. У Тусиному голосі звучав щирий жаль. Я гадав, що вона образилась, а вона... У неї була дуже гарна вдача. Вона ніколи не тримала ні на кого зла, дуже була добра і зичлива. Мій дід Грицько любив повторювати, що найцінніша людська риса – це доброта. Людина може мати всі гарні людські риси, але якщо вона не добра, то всі її чесноти ні до чого. Тільки доброта робить людину людиною. Дмитруха, значить, був. Мені чогось зробилося прикро, щось боляче кольнуло мене. Сьогодні вранці сталася пригода. Ігор Дмитруха живе теж десь біля Печерського моста. Ми з ним часто зранку зустрічаємося на тролейбусній зупинці і їдемо іноді навіть одним тролейбусом. Але вдаємо, ніби не помічаємо один одного. От і сьогодні. Вранці, у години пік, людей завжди їде багато, набиваються у тролейбус, як тих оселедців у бочку. І сідають усі квапливо, штовхаються, щоб не лишитися, бо ж усі поспішають. Дітям, інвалідам і пенсіонерам дозволяється сідати з передньої площадки. Підійшов тролейбус. Штовхаючись, полізли спершу пенсіонери, потім ми, я, Ігор і якась дівчинка з 5 класу нашої школи. Навіть не знаю, як її звати. Ой, черевик, ой! Раптом, мало не плачучи, тихо пропищала дівчинка. Вона стояла на другій приступці, ми з Ігорем нижче, на першій. Я обернувся, вистромив голову і побачив. На асфальті під переднім колесом тролейбуса лежав її черевик, новий, голубенький з білим. У штовханині, поспішаючи, дівчинка загубила його. «Піднімайтесь, піднімайтесь, зачиняю двері», – гукнув уже водій. Ще мить, тролейбус рушить, і від черевика лишиться лише спогад. І тут Ігор Дмитруха раптом нагнувся, перехилився вниз, тримаючись однією рукою за край дверей, ловко підхопив черевик із-під колеса і, випроставшись, подав його дівчинці. І в той таки час двері зачинились.
Спасибі, тремтячими губами ледь чутно прошепотіла дівчинка. Все відбулося так блискавично, дорослі стояли одвернувшись, ніхто, крім мене й дівчинки, нічого не бачив. Ігор був блідий, аж прозорий, тільки тепер він, мабуть, зрозумів, що ризикував життям. А я заздрив йому, шалено, дико, несамовито заздрив. Я ж стояв поруч із ним, я ж міг це зробити, я, не він. Але було вже запізно, це зробив він. Чесно кажучи, мені навіть на думку не спало, що це можна зробити, а він зробив. Ех, я ж так мріяв усе життя вчинити щось героїчне, а тут була можливість, а я її прогавив. Як мені було досадно. Коли ми вийшли біля школи, п'ятикласниця так побігла від нас, наче боялася, що ми її битимемо. Але Ігор не сказав їй ні слова. А я... Не міг же я ніяк не прореагувати. Дід Грицько завжди вчив мене, що треба бути благородним, навіть із ворогом. «Молодець», – сказав я Ігорю. Ігорю, який доводив мене до сліз, якому я в безсилій злобі, що там гріха таїти, не завжди бажав щастя та здоров'я. «Та!» – махнув він рукою, але видно було, що йому приємно. Я думав, що він одразу почне розказувати, хвалитися, закликаючи мене у свідки. Але ні, він нікому не сказав ні слова, і це ще більше піднесло його в моїх очах. А тут іще, виявляється, він і в парку Примакова був, з Суреном, і було весело. Яке ж то недобре погане почуття, заздрість, гнітюче, кисле, гірше за найзеленіше яблуко. Сам собі противний стаєш, і не милий тобі весь світ, раз ти в ньому такий нещасний. От коли б мені весел зілля, от коли я ту сміх траву оберемками їв би. І знову в уяві моїй раптом виникла руда Гафійка Остапчук із 7 класу. Осяяна сонцем, вона стояла коло льоху і, приклавши дашком долоню до очей, дивилася на мене, і знову я відчув себе в чомусь винним. І, може, саме Гафійка вивела мене з того нещасного стану. Я згадав рідне село, батьків і почав думати про інше. Інше – це меблі.
Сьогодні у нас вдома велика подія. Ми нарешті купили, і сьогодні нам привезуть меблі. Тато відпросився з роботи, мама взяла відгул. Сьогодні привезуть, може, вже й привезли. Сказано, у першій половині дня. Ще здалеку я побачив, привезли. Біля під'їзду стояла велика вантажна машина, фургон з написом «Меблі», і навкруг неї валялися розбиті ящики і білі, як сніг, шматки пенопласту. А вантажники зі скреготом розшивали, так це в них називається, все нові ящики. І з них, мов свіжі каштани зі шпичастої оболонки, з'являлися на світ лискучі темно-коричневі шафи. На мене ніхто й уваги не звернув. Тільки коли я забіг у квартиру сходами, бо ліфти були зайняті вантажниками, тато на ходу крикнув: «Не крутись під ногами!» А мама теж на ходу гукнула: «Візьми, з'їж хліба з салом, я обіду не варила, ніколи». Але яке там сало? У голові хіба сало, коли таке коїться? Квартира нагадувала меблеву крамницю. Меблі громадилися посеред кімнат, без усякого ладу, утворюючи якийсь таємничий лабіринт, по якому я гасав із нестримним клекочучим гиком. Ги-ги, ги-ги, ги-ги. Догикався я до того, що приболяче вдарився коліном в гострий край шафи, аж іскри з очей посипалися. Кілька хвилин ойкав і стогнав, сидячи на підлозі. Але ніхто цього не помітив. Вантажники хекали і кректали, тато метушився. Мати розпачливо ойкала: «Ой, обережно, ой, обережно, ой». Потім вантажники поїхали, а ми почали розставляти меблі. Меблі були дуже гарні, дерев'яні, на гнутих ніжках, крісла з зеленою оббивкою. Але найдивовижніший з усього – письмовий стіл. Ну, такий уже гарний, такий гарний, зроду таких не бачив. І лакований, і візерунчастий, і з фігурними ключами, і на 8 гнутих ніжках. «Це тобі, Стьопо», – урочисто сказав тато, – «уроки на ньому робитимеш». «Ну да», – вигукнула мама, – «щоб подряпав?» «Не подряпає, не подряпає, що він, дурний, дряпати такий стіл». «Не подряпаю», – невпевнено сказав я.
І на кухні уроки можна зробити, не здавалася мама. Що значить на кухні? Ну чого це на кухні? Це я купував такого стола, щоб мій син робив уроки на кухні. Ні, ні, він робитиме уроки за цим столом. Чуєш, синку? Чую. Та тихше, тихше, не кричи, побачимо. Не побачимо, а буде, як я сказав. От, через мій труп. Ну, гаразд, гаразд. Бідні чоловіки, скільки тих трупів оживили, підняли з дороги жінки, а то би пройти не можна було. Уроки я робив на кухні і не ремствував. Нащо мені ота краса? Увечері до нас зайшов сусіда Аркадій Семенович, з яким тато курить на сходах. Мама не дозволяє татові курити в квартирі через мене, щоб не псував дитині здоров'я. Аркадій Семенович працює на фабриці, яка виробляє фурнітуру для меблевої промисловості, тобто різні замочки, завіси, ніжки, загогулини, накладки тощо. Аркадій Семенович походив, покрутив носом, скривився, помацав фігурні ключі, втулки, загогулини і сказав: «Оце скоро отпаде, а це отклеїться. І взагалі наші меблі кращі, дешевші». І пішов курити на сходи. «Щоб у тебе самого подпадало і подклеювалось», сказала йому вслід ображена мати. Через хвилин 15, покуривши, він знову прийшов. «А взагалі, ви б мені открутили одну ніжку від шафи, я б вам через 2 дні приніс. Я хотів би зняти копію». Мати почервоніла. «А я що, ці 2 дні шафу руками триматиму? Підкладете щось». «Ні, вибачте, ні. Знаєте, вибачте, поламаєте ненароком, загубите. Мені тоді кульгаву шафу хоч викидай. Якщо хочете, перемалюйте собі». «Нащо мені перемальовувати? Я й так запам'ятав», байдуже сказав Аркадій Семенович і знову пішов на сходи курити. Мати аж вище стала від обурення. «Ну, ви чули? Ніжку йому открути, ну, щоб ти не курив з ним більше. І взагалі досить уже, кидай курить, і сам себе, і нас зі Стьопою труєш тільки». Мати ще хотіла щось говорити, обурюватись сусідою, який не оцінив, як належить наших меблів, але задзвонив телефон.
«Алло!» – загукав я, першим схопивши трубку. «Галло, Стьопо, це ти?» – почув я начебто далекий, такий близький рідний голос діда Грицька. «Я, діду, здрастуйте, здрастуйте, як ви там?» «Здоров, ми нічого, а ви як?» «Ми здорово, меблю купили». «Що, що? Ану дай», – сказав тато і вихопив у мене трубку. Тільки тепер, коли я почув голос діда Грицька по телефону, то збагнув, як я за ним скучив. Усе своє свідоме життя я бачився з дідом щодня, щодня балакав із ним, слухав його жарти, його мудре слово. А оце вже майже 2 місяці його нема поряд зі мною. Довго говорив тато з дідом, потім з бабою, потім мама з бабою, дідом. Усе докладно розказали про всі справи і вже збиралися закінчувати, але я в останню мить вихопив у мами трубку і загукав. «Діду, приїжджайте, чуєте, я скучив за вами, чуєте?» Щось мені здавило горло, я не міг ковтнути. Дідові, мабуть, передалося моє хвилювання, і голос його здригнувся, коли він сказав: «Приїду, Стьопо, приїду, я теж за тобою скучив, ех». Уночі мені снилося рідне село, і дід Грицько верхи на білому цирковому коні з китицею на голові. Не дід, а кінь, звісно. І друзі мої Василь та Андрійко, і Туся Мороз, звідки вона тільки в селі взялася, і ще щось, чого я вже вранці не міг згадати. Звісно, уроків я як слід виконати не міг. Які там уроки? І коли мене викликала Тіна Гаврилівна, я пикав і микав, відповідаючи так, як, здається, ніколи не відповідав. І несподівано я почув, що мені підказує, і хто б ви думали, Ігор Дмитруха. Це було так несподівано і так дивно, що я зовсім замовк. І хоча Тіна Гаврилівна поставила мені двійку, серце моє співало. Ігор Дмитруха, який тільки й знав, що дражнив і знущався з мене, підказував мені, як своєму найліпшому другові. Після тієї події на тролейбусній зупинці, і по тому, як я сказав йому одне тільки слово «молодець», він раптом змінив ставлення до мене і позирав не вороже, не глузливо, як раніше, а оце раптом почав підказувати. Туся, дивлячись на мене, лукаво усміхнулась, але нічого не сказала. Сурена в школі не було. У нього були останні зйомочні дні. Десь за тиждень він уже поїде, повернеться у свій Харків. Шкода, такий гарний, такий товариський хлопець, муха.
Ліна Митрофанівна теж, як назло, викликала мене і теж поставила двійку. Отже ж ті вчителі, і як вони відчувають, що людина не приготувала уроку. Коли все знаєш, ніхто на тебе не дивиться, ніхто тебе не помічає, наче тебе на світі нема. А варто тільки не приготувати одразу ж наливайку до дошки. Отже ж. Гумор у мене трохи підупав. Не те, що я дуже хвилююся через ті двійки. Я їх, безперечно, виправлю, вчуся я добре. Хоч і не круглий відмінник, але й задніх не пасу. Просто не люблю я одержувати двійки. Самолюбивий я. Ота двійка, наче ляпас для мене. Прийшовши додому, я одразу сів на кухні за уроки і не підвівся, поки всього не виконав, аж спина заболіла. Нарешті встав, потягнувся. І тут зненацька задзвонив телефон. Чогось завжди той телефон дзвонить зненацька. Дзз, аж серце зупиняється. Алло. Стьопа, день добрий, як життя молоде? Голос Чака звенів весело й бадьоро. Добрий день, здрастуйте, нормально, тільки на уроки закінчив. А як щоб зустрітися, треба б довести все-таки ту справу до кінця, га? А що, ви щось дізналися? Та здається, то я, будь ласка, хоч зараз. Ну, тоді на Подолі, біля Сковороди. Гаразд. Далі буде.